Всім привіт! Після виходу відео про інвертор, який згорів, можливо, від грози, ви мені почали писати, щоб я собі обов'язково встановив, ну, скажімо, такий захист саме для захисту від грози та перенапруги. Я швиденько відредагував і замовив на AliExpress собі захист. Зараз його покажу. Ось так. Приколхозив його до стіни. Поки що не закріпляв. Покажу, що всередині. Ну, от замовив такі. Було чотири позиції, це тримачі для запобіжників, автомат та такий О П Н. Три посилочки оці приїхали мені буквально за десять днів, все дуже швидко. А от запобіжники десь загубилися. Спочатку думав використати ось таких пару цвяхів, їх туди вставити ось так, ну, щоб вони там працювали. Але, як бачимо, не закривається. Тому було вирішено взяти ось такі маленькі запобіжники, я не знаю, ампер, напевно, на чотириста, може п'ятсот повинні витримати. Ми бачимо, там навіть різьба вона всередині є. Такі красивенькі штучки, якісь дюбелі. І вони ідеально стали туди. Ось так вставляємо. Раз. І закриваємо. І тепер все працює. Мій прапорець вже більше року, ну або біля року, має ритість так в мене у дворі. І так уже трішки підтріпався, тому зараз буде розпаковка. Замовив новий, трішки більшого розміру. Ось такий. Зараз подивимось та встановимо його ось туди. Що ж, відкриваємо цей пакет. Відео знімаю, світить сонечко прямо в обличчя, тому я такий дивлюсь одним оком. Так, це в карман. І маємо ось такий чудовенький, новенький прапорець. Зараз знімаємо ось цю мою трубу, флагшток, який там у мене стоїть, та замінимо той на новий.
Ось така краса тепер є в мене в дворі. Ну, скажімо, оновлена. Бо ось такий трішки потрьопаний, а то вже новенький. Коротше, життя цього прапорця трохи потріпало. Ну, все-таки рік використання. Але нічого, ми його де-небудь приб'ємо на стіночку, і він нам ще трішки послужить. Як говориться, бажаю вам, щоб стояв у кожній хаті. Справжнього українця, звісно, ось така вподобайка. Ну а москалі можете написати, что он тебе дал этот флаг, и что тебе дала эта страна. Так, а тепер все. Переходимо до роботи. На стіну його був закріпив тимчасово. Зараз його буду знімати та встановлювати. Думаю, біля цього контролера до вітрогенератора, десь приблизно ось тут, змонтуємо цю коробочку. Беремо перфоратор, сверлик на шість. Потім різко згадуємо, що ми не купили дюбелів на шість, щоб закріпити цю саму коробочку. Але то не біда. Є ось така торбинка. Це я коли працював електриком, то ну, з нею ходив на роботі. І тут є чудо-карманчик, який я скидав всілякі штучки-дрючки. Ну, гривню знайшов. Коротше, порившись тут, я знайшов, ну, не комплектні, але ось такі два дюбелі. Уже добре. Також тут стартери є, шматок ізоленти, всяка, всяка чепуха. Можливо, зараз іще два знайду. Для початку спробуємо закріпитися на два. Якщо буде мало, ну доведеться завтра там чи коли. Можливо, ще пошукаю, щось порився. Не знайшов, є отакі довгі, напевно, сотка, ну навіщо воно треба, якщо коробочка дуже маленька. А це у нас сороковочка. Ну, я думаю, все буде триматися. Коротше, з місцем визначитись не можу. Або вище, або нижче, але думаю, краще, коли воно буде отак, скажімо, на рівні очей, але тут поверхня не дуже така рівна. Або навіть можна десь отут, наприклад. Але чи буде о, досить таки, чи буде вдобно туди ці запобіжники ставити, не знаю, поки вирішую.
Було вирішено прицепити його ось з цієї сторони, не там, де думав, а з цієї. Тут і провода, в принципі, добре ці достануть, які в мене зараз ідуть. Ну і тут два, два по два сіпа. Якраз теж буде, ну скажімо, удобніше буде підключити. Так що зараз забурюємося ось сюди. Закріпив ось так на стінку. Ну, все-таки знайшов ще два дюбеля, закріпив на чотири. Тепер таке питання. Оцей заземляючий кабель. Він у мене шість міліметрів квадратних. Ось тут зроблений заземляючий контур. Там забитий штир. Я там трохи далі під плитою теж забитий штир. Вони разом з собою з'єднані. Потім воно ось так заходить в сарай. І це у мене зроблене заземлення. На ньому підключений зараз інвертор. Тобто оцей проводочок, який з інвертора, висить на цьому заземленні. Таке питання: підключати ось ту коробочку до цього самого контура, чи потрібно забити іще, скажімо так, тут міста в мене вистачає, можу десь отам забити, отут забити, отут забити. Тобто зробити ще один заземляючий контур. Хто знає, напишіть мені відповідь. А це хожу і думаю. Думав використати отакі маленькі цвяшки, але щось вони взагалі якісь, можна так сказати, що вони дитячі. Тут попалось на око ось таке в порівнянні чудо, то можливо його використати, чи все ж таки оці втулочки будуть краще. Як ви? Напишіть свою думку. Як завжди, попрошу підтримати це відео вподобайкою, коментарем та обов'язково підпискою, так як ваші підписки та активність допомагає моєму каналу та мені розвиватися. Ну а поки що пройдемо до бджілок. Яка це серія, якщо ми не побули у бджіл? От я, вулики. Звісно, всі літають, всі жужжать. Але, в принципі, ніхто нікого не трогає. Ось уже нас скоро грушки дозріють. Прищеплена грушка. Ось має такий приріст, це їй вже, здається, три роки. І ось такі грушки вже скоро будемо зривати і їсти. І зверху там теж грушки. Ну а це цьогорічні прививочки, ті, що я показував, вже отакі, там більше метра вже вверх.
І тут пішов паганець уверх. Я думаю, його якось типу відігну, відігнуть, але він сам пішов вверх. Навесні отут обкусимо. І це воно стрельне і будуть грушки. Ну а це треба отак буде на наступний рік підтягнути уверх. Та хто промотав, хто не промотав. Але йдемо від бджілок. І все ж таки йдемо туди до захисту від грози і від перенавантаження чи перенапруги, як воно там правильно називається. До кінця ось це збирати не буду, поки мені не дасте відповідь, що ж все-таки робити із цим заземленням. Під'єднувати туди чи не під'єднувати. Уже коли це відео вийде, ви мені напишете. Ну і вже підключимо всі кабелі, які йдуть з панельок, та пішли на інвертор. Ну а на цьому буду завершати вже це відео. Коротше, напишіть мені заземлення окреме, чи піде й туди. Ну і все. Всім дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі і так далі. Все. Всім пока-пока і до зустрічі в нових відео. А тепер, якщо серйозно, то запобіжники в мене є. Просто вони приїхали на два дні пізніше. Те приїхало позавчора, а це сьогодні. Ось такі запобіжники на двадцять ампер. Але буду їх замінювати на менші на п'ятнадцять. Також там автомат на двадцять. Ну, закажу, вже замовив. Приїде на п'ятнадцять, буде автомат на п'ятнадцять та запобіжники на п'ятнадцять ампер. Так що ставте плюсик, хто додивився до самого-самого кінця. Ну, а хто не додивився, той напише мені коментар, що я за фігню там зібрався пхати туди замість запобіжників.